Вчора у мене була сесія фінанси. Вела одну людину в фінанси, подивитися, як у неї там справи в цій сфері. Дуже цікава була насправді сесія, і дуже цікаво всім показують, всім по-різному. Але насправді було все чітко і зрозуміло. Дуже мені самій сподобалася ця сесія. Якось, наче як все було не по плану, але насправді було все зрозуміло. Якось зрозуміло, чому так показують. І дуже мені сподобалось те, що людині не тільки йшли картинки, а в основному усвідомлення. Тобто вона, їй чітко приходили думки. От вона мені так говорить, мені там йде таке, мені йде таке, от чітко людина сама. А я аж радувалась, тому що я це відчуваю, воно мені йде, але мені хочеться, щоб людина сама, сама говорила. І це в цьому класно, дуже класно. Я дякую вищим силам за цю сесію вчорашню. Хоча ми дуже довго просто ще спілкувалися перед сесією. Ця розмова затягнулася на одну годину. І, знаєте, напевно, так треба було. І не просто так. І потім стало зрозуміло навіть чому. Все, що відбувається, все якнайкраще. Цьому треба довіряти. Друзі, все, що відбувається з вами в житті, не просто так. Звертайте на це увагу. Будь-які моменти в вашому житті. В світі дуже все справедливо. Я це казала і буду повторювати. Настільки справедливо, зрозуміло, просто ми не завжди можемо це поняти, зрозуміти. От якщо щось повторюється неодноразово, і ви бачите, що це якась ситуація повторюється, ем, якісь конфлікти повторюються, вас щось вам цим хочуть сказати. Треба зрозуміти, чому це повторюється, що хочуть, який урок ви повинні з цього винести, що ви повинні зрозуміти. Головне це якби усвідомлювати, розуміти, замічати. Кожного дня просто прислухайтеся до себе. Насправді ми всі ж одинакові, всі, ну нема такого, що там я щось більше бачу, відчуваю. Да, є таке, тому що я, наприклад, або люди, які мають набагато там більші здібності, у них просто стара душа, у них вони багато втілень уже жили, набули певного досвіду, у них є оці дари набуті, тобто вони чомусь навчились в минулих життях, щось розкрили в минулих життях. І в цьому житті легше це все пооткривалося, ну бо так і потрібно. А хтось є молодша душа, яка якби багато чого ще не знає, бо вона мало втілювалась і так далі. Ну, в такому ракурсі. А є просто, що навіть мудра навіть душа. А вона просто обрала такий досвід в цьому житті, бути обичним людиною, нічим там таким не цікавитись. Все дуже індивідуально. Я зрозуміла, що немає якихось шаблонів, таких, яких можна от, е, е, якби зробити таку таблицю, і от людей якось таку от розписати. Це так, це так, це так. От ви знаєте, я не кажу нікому, що я говорю істину, але от з свого досвіду, невеликого ще, я хочу сказати, що от я бачу, що по-різному все буває. Немає отак, що от так, отак, отак. По-різному може бути. Душі по-різному обирають досвід, душі по-різному приходять з різних інших світів і так далі. Все буває по-різному. Я теж думала, що я сильно земна, і мені довго не показували нічого іншого. А потім, як відкрилося з першого разу, не спала до ранку, бо не могла в це повірити, що я зовсім не земна. Буває і так, але скажу так, що якщо все добре, відкривається людині настільки, наскільки людина готова це побачити, наскільки вона може це переварити, наскільки її свідомість готова це прийняти, для того, щоб вас не травмувати. Все во благо, все по чуть-чуть розкривають кожній людині. Я знаю тільки одне, що я можу сказати, що будуть дуже великі зміни, друзі. Я думала, що ці зміни стосуються мене особисто, ну не тільки мене особисто. Щось буде цікаве дуже.